Лускунчик, але на сучасний лад. Замість солодкої дитячої казки Київ Модерн Балет створив спектакль для дорослих. Рімейку від режисера-постановника Раду Поклітару стоячи аплодували у Нідерландах та Бельгії. Не менш захоплено нове прочитання історії про дерев'яну ляльку зустріли і у Черкасах. Виставу бачила і Світлана Литвак.
Раду Поклітару першим показав Україні, що таке сучасна хореографія і як вдихнути в класичний балет нове життя. Вже вдруге талановитий хореограф завітав до Черкас і з собою привіз нову постановку «Лускунчик».
В оперном театре в Киеве я видел, наблюдал ни, ни, одно, ни один спектакль «Щелкунчик». А, просто в том, что у Поклитару у него немножечко другое видение. У него, если все выполняют в классическом танце «Щелкунчика», то он как бы у него в модерне, то есть у него в современном искусстве.
Чекаю від цієї вистави побачити якийсь сплеск нових емоцій. Дуже цікаво класику в новому свіжому прочитанні. Просто хочеться побачити новий світ, можливо, якесь задзеркалля того, що свого часу було представлено в один спосіб, а сьогодні люди бачать інакше.
Такою стала легендарна балетна партитура у виконанні танцівників «Київ Модерн балету». Власний погляд на класичні твори – на це робить ставку керівник театру.
Все балетные щелкунчики обычные, такие вот, которые показывают на, на Новый год и так далее, обычные такие классические эти версии, это очень сильно, это, это адаптированная версия для, для, для детей. Мы постарались сделать такой спектакль, который был бы интересен и детям, и взрослым, потому что гофманский щелкунчик, он намного глубже, намного это психологичнее, философичнее, чем обычная балетная версия.
Балетмейстер Раду Поклітару перетворив знаний гофманівський сюжет на сміливе емоційне шоу. Режисер розвіяв міф про солодку дитячу казку. На черкаській сцені вирували не дитячі емоції, непідробна пристрасть та невдаване кохання. Кожного разу «Лускунчик» у Поклітару не такий, як попереднього. Цього разу черкасці побачать виставу відшліфовану до блиску.
Сегодня черкасский этот зритель увидит очищенную версию, потому что э, вчера, накануне отъезда к вам, мы выползли на четвереньках из зала в одиннадцать часов вечера. Мы чистили, потому что я вдруг увидел, что накипи очень много. Каких-то непонятных совершенно новых вещей, которых там не было с самого начала, которые мешают это восприятию, которые мешают авторскому замыслу.
Черкаські глядачі знову захоплено споглядали за вражаючими підтримками та досконалим володінням тілом. А ще дивувалися несподіваному фіналові. У модерному балеті гинуть обоє героїв. Світлана Литвак, Аркадій Тимоненко, ВІККА Новини.